За доказовою базою Служби безпеки п'ятнадцять років ув'язнення заочно отримав ще один зрадник, який воював проти сил оборони на Східному фронті. З початку повномасштабної війни бойовик вступив на службу до відділення артилерійської розвідки взводу управління мінометної батареї стрілецького батальйону так званого шостого окремого мотострілецького козачого полку імені отамана Платова. Окупаційний підрозділ нині входить до Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. У лавах ворожого з'єднання він виконував завдання російського командування щодо захоплення населених пунктів Попасна, Троїцьке, Новозванівка, Молодіжне Луганської області. Також на посаді водія бойовик атакував позиції З С У в межах двадцяти населених пунктів Бахмутського району. Під час бойового зіткнення навесні дві тисячі двадцять другого року бойовик отримав поранення в районі Попасної, однак згодом продовжив службу у складі військ Р Ф. На підставі зібраних доказів нині суд визнав зловмисника винним відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Це за частиною один два статті сто одинадцять, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три, це участь у терористичній групі чи терористичній організації. Зрадник отримав п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією всього належного йому майна заочно. Оскільки засуджений переховується на тимчасово захопленій території України, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за вчинені злочини перед нашою державою.